Казка про країну дітей. Колись давно існувала чудова країна, де діти були господарями життя. Їхній світ був сповнений веселощів, яскравих барв і сміху. У цій країні дорослих було зовсім небагато, і вони виконували роль мудрих порадників, захисників і наставників. Серед дорослих особливо виділявся дресирувальник, який разом зі своїми друзями охороняв кордони країни від сусідніх небезпек. Поруч із країною дітей лежала темна й страшна земля, заселена орками та ведмедями-людожерами. Їхнім ватажком був ведмідь-людожер, якого всі називали Ведмедем. Він постійно дивився на країну дітей, жадібно облизуючись і думаючи, як захопити їхні багатства та веселощі. Проте дресирувальник зі своїми друзями впродовж 5 років стримував напади, використовуючи силу, хитрість і розум. У країні дітей жила маленька дівчинка Саша. Вона була розумною і доброю, а її найкращим другом був песик на ім'я Пінканна. Вони щодня гралися разом, але завжди знали, що десь далеко є небезпека, від якої їх захищають дорослі. Одного дня в країні з'явився хитрий жартівник. Він був майстром гарних слів і обіцянок. Він сказав дітям:
Чому ви дозволяєте дресирувальнику тримати ведмедя людожера на відстані? Я знаю, як усе вирішити. Дайте мені владу, ваші іграшки і солодощі, і я піду до ведмедя, подивлюся йому в очі та переконаю його, що він більше не буде нападати. Ми одразу ж заживемо мирно, бігатимемо по калюжах і їстимемо солодощі без страху.
Діти, зачаровані словами жартівника, віддали йому владу. Дресирувальник попереджав їх, але його не послухали. Жартівник віддав частину земель країни ведмедеві людожеру, обмінявши її на своє безтурботне життя. Орки заполонили прекрасну країну дітей, а сам ведмідь усе ближче підходив до кордонів, загрожуючи решті земель. Минав час, і діти почали розуміти, що жартівник обдурив їх. Саша вирішила діяти. Вона звернулася до своїх друзів – мудрої совушки, сміливого вовчика і сильного орла.
Нам потрібно знайти дресирувальника,
сказала Саша.
Він єдиний, хто знає, як врятувати нашу країну.
Совушка погодилася.
Це правильне рішення. Орле, лети високо в небо і знайди сліди дресирувальника.
Орел злетів і швидко відшукав потрібний напрямок. Він передав його вовчику, який помчав щодуху, щоб привести дресирувальника назад. Пінкана допомагала Саші тримати все під контролем, поки друзі діяли. Дресирувальник повернувся. Він уважно вислухав Сашу і сказав:
Ви зробили помилку, але я допоможу вам виправити її. Це буде нелегко, але ми разом усе зможемо.
Дресирувальник зібрав своїх друзів і почав відвойовувати землі у орків. Він розробив мудрий план, як захопити ведмедя людожера та жартівника. Урешті-решт їх упіймали і посадили в одну клітку, щоб вони більше ніколи не шкодили країні дітей. Діти знову зажили щасливо, а Саша і Пінкана стали справжніми героями. Відтоді всі пам'ятали: не можна вірити красивим словам, якщо за ними немає мудрих і добрих справ.